Всім привіт! Сьогодні говоримо про те, як з'єднати і роз'єднати трейлер і трак, прицеп з машиною. Показувати буду на прикладі відкритої тройки кархолера, але смисл приблизно однаковий всіх з п'ятим колесом. Є ще з'єднання на бульку, да, от звичайно, як у нас прицеп до легковушки чіпляється, є ще снейк, так званий, таким буквою S англійською з'єднання. Там дуже все схоже, але виглядає трошки по-інакшому. Потім воно стає привичкою, це стає дуже просто. Я пам'ятаю, коли мені прийшлось перший раз це робити, було страшно, і відео такого на ютубі я не бачив. Тому, надіюсь, це буде корисно для вас. Поїхали! Так, значить, прицеп. Нічого тут надзвичайно складного нема. Як у нас з'єднаний прицеп? Оце аварійний тормоз. Якщо вдруг так стається, що прицеп відривається від машини, чека вискакує, тормоза блокуються. Супер важлива штука, і щоб вона була прикріплена до кузова. Де значення особливого немає. Колеса заблоковані. Далі, п'яте колесо. Тут у нас два рычага. Раз, і оцей от великий два. І третя точка – це електрика. Це всі фонарики і електричні тормоза. Якщо вашого трейлера, вони електричні. Роз'єднуємо. Наступний крок, вдіваємо рукавиці і будемо опускати оці от лапи. Що в нас тут? Тут у нас рычажок, який ми тягнемо на себе, і оцю от штуку, лапу будемо опускати вниз. Значить, от вона опущена, в ній є дирки. Раз, два, три, чотири. Це максимальне положення. Витягую їх максимально на низ, тому що далі треба буде крутити цю корбу і опускати другу частину. І чим нижче ви опустите ніжку, тим менше вам треба буде крутити. З другої сторони роблю те саме. І дивлюся, щоб кількість дирок, які видно, були однакові. Тягну на себе і опускаю вниз. Слідкуйте, щоб гак зайшов назад, заліз в дирку. Дивимося, раз, два, три, чотири. З тої сторони також чотири. Можна крутити. Так. Дістаємо ручку, запихаємо туди, щоб вона зайшла в пази, і можна опускати трейлер. От видно, як вона опускається на низ. Значить, доки крутити? Крутимо, допоки не доторкнеться до землі і трейлер не почне підніматися. З машинами трошки тяжче, без машин трошки легше. Йдемо перевіряти, наскільки ми підняли. Так, ніби достатньо, має появитися дирочка між колесом і прицепом. Такий легенький просвіт, не знаю, чи видно, чи ні, але думаю, що пояснив. Що ми робимо далі? Далі нам треба оцю ручку потягнути на себе і одночасно оцю потягнути також на себе, відкрити її. Це стопор. Одною рукою відкриваємо цю, іншою тягнемо цю на себе, велику на себе. Значить, максимально відкрили. Далі перевіряємо, що ми від'єднали тормоз. Зачіплю.
Все, можна від'їжджати. Значить, ви коли там відкрили, от тут відкрився пін. Зараз від'їду, покажу, що це таке. Провіряємо, що електрика від'єднана, і можемо від'їжджати. Значить, оце от пін, а це, власне кажучи, п'яте колесо, куди заходить трейлер. Це червона штука, я її називаю кетчуп. Ну, смазка, щоб по поворотах краще крутилося. Власне кажучи, все, трейлер знятий, можна їхати. Значить, тепер чіпляємо назад. Для того, щоб причепити нам трейлер назад, отут нам треба поставити в нейтральне положення. Для цього треба оцю маленьку штучку підтягнути на себе. Так вона просто не дається. Треба цю зрухати, велику, ту потягнути. От воно нейтральне положення. То от максимальне, коли відкрито. І от пробую одною рукою на себе підтягуєте. Оце нейтральне. В цьому положенні, коли наш пін з прицепу преться от сюди, ці клешні закриються і схватять наш прицеп. Включаю задню, дивлюся, що було рівно, під'їжджаю і виходжу провіряти. Значить, провіряємо. По висоті нормально, має трошки припіднімати прицеп і дивимося, щоб по центру заходив пін. Включаємо задню і їдемо. Був щелчок, включаємо тепер передню і провіряємо, чи схватило. Пускаєте тормоз і машина має стояти на місці. Є. Провірили, ставимо П, йдемо дивитися, що в нас вийшло. Значить, ручка наша закрилась. Ця штука теж захлопнулася. Блокіратор. Дивимося тут, все рівненько, клешні схватили наш пін. Далі, ні в якому разі не дергайте за ці ручки. Спочатку крутимо, піднімаємо ноги. Одною рукою не так просто. Крутимо, піднімаємо ноги, і коли вже ноги повністю піднімемо, тоді нажимаємо. Поїхали. От ноги відірвались від землі і далі пішло легенько крутити. Бачу колись на трейлері, що цієї ручки нема, а в хлопчини є такі прям дрелька, шуруповерт, яким він крутить. <laughs> Прикольно. Насправді не так часто приходиться знімати трейлер, від'єднувати і приєднувати, щоб в тому був смисл. Але такі лайфхаки теж існують. От видно, доки воно має зайти. Крутимо, поки не зайде. От і все. Ховаємо ручку і тепер ховаємо ножки. Раз. І з другого боку те саме. Тягнемо на себе. Все. Тепер в зворотньому порядку підключаємо електрику. От сюди. Опа! Колесо з'єднано раз, електрика з'єднана два, аварійний тормоз підключаємо три.
Щолк. Є. Угу. Пробуємо рушати. Що найбільш тут важливо, якщо ви з'єднали прицеп з трейлером, не виходьте з машини, зразу включаєте D після щелчка. Щолк, включили D, зняли ногу з тормоза. Переконались, що прицеп з'єднаний з трейлером. Вийшли, також залізли під низ, подивилися, що до кінця зжалися клешні, що все рівно встало, не вище, не нижче і так далі. І тільки після того можна піднімати ноги і з'єднувати там електрику, тормоза і все решта. Надіюсь, що це було для вас корисно. Ставте лайки, питання пишіть в коментарях. Тим, хто підписався, окремо дякую. Вдалого дня! Пока-пока!